Марина Павленко, Миколчині історії. Поєдинок. У Миколчиному третьому би зараз буде фізкультура. Всі, хто вже встиг переодягтися, Миколці не треба, кросівки завжди на ногах, вибрикують на пришкільному стадіончику. Найда це песик Миколки, спостерігає з огорожі. Підійти не зважується. Ніздрі чітко вловлюють запах порошку, хлорки і ганчірки. Десь недалеко шастає прибиральниця. Діти збилися у гурток і щось одне одному доводять. Найдені вуха чітко вловлюють якісь незрозумілі слова. А в мене колі, а в мене чау-чау, а в мене шарпей!» а в моєї сестри фокстер'єр, а в моїх родичів. Ердельтер'є. Подуріли їй Бог, зовсім у тій школі мізки позабивали. А в наших сусідів лабрадор пікінес, а в наших японський хін. А мені подарують боксера, а мені куплять кокар паніеля. Ох, краще б у м'яча ганяли, ніж у такий безглуздий словесний футбол. Найде вже хотів розвернутися і йти на свою брикетну купу. Та наступні слова зненацька прояснили суть розмови. А в моєї тітки німецька вівчарка. Ах, он воно що, собаками хваляться. Ану ж, що скаже його Миколка? Найдене запитання, мовби перехопила Катька Зубрилка, з якою хлопчик сидить за однією партою. А тебе Миколко, хто? О. Хай скаже, хай скаже, зареготав хтось. У мене я той, назви точно і не знаю, якась українська розвідницька. Ха, ха не сміши, виокремився з гурту один тип. В тебе порода, суміш, бульдога з носорогом. ха Мій дуже розумної, дуже класної породи, наїжачився Миколка. Ага, таку породу ще звуть. А без дошка, засміявся другий тип. Та він, він мене від урагану врятував. Він знаєте, як бігає, Микола затис кулаки, хоч бачив, що сила не на його боці. Найдай собі зайняв позицію, яку Миколчин учитель фізкультури називає на старт. Е, чи не стих він, що про них, кажуть, для скаженої собаки сто кілометрів не крос, домагався свого перший тип. Скажений, це твій Шарпей, скажений, не здався й Миколка. Твій найде такий самий вошивий, як і ти. Найде згрупувався в позицію увага. Що? Та мій найда мудріший за всіх ваших кокерів мокерів. Я зараз покажу мокерів. Перший тип ухопив Миколку за барки. Марш! Пролунало в найденій голові фізруковим голосом, і він коршуном кинувся на ворога. Йдеться, бо вже навіть не про його собачу честь, про честь господаря. Ти гляд цей лохотрус уже тут, як тут, трохи злякано вигукнув другий тип, «Чи візьмай й та найда не дурний, щоб кусати. він міцно вхопився за рукав нападника. Той уже ні рукою смикнути, ні до миколки рипатися. Забери свого здихляка, бо він розкажу, за ним перший тип. Ага, злякався такий герой. Попросиш у нього пробачення тоді пустить. віддихнувся від типового рукостискання Миколка. Найдо, тримай, поки я не скажу. Найдо, і не думав пускати, хоч рукав задушливо тхнув соляркою та мастилом. Видно, в першого типа, крім шарпея, є ще авто. Ну, попрошу, попрошу пробачення твого паршивця, якщо він потім покаже, що має клепку, бадьорився перший тип. Йому таки хотілося звільнитися від паршивцевих зубів. Проси він покаже, гордо наказував Миколка. Як його там згуба найда! най пробач. крізь зуби, вицідив перший тип. Відпускай, дозволив Миколка, і собака розслабив пащу. А тепер найдо апорт, другий тип розмашисто кинув у протилежний кінець стадіону тенісного м'ячика. Що таке апорт найда не знав, та й не збирався слухати нікого, крім хазяїна. Принеси, сказав Миколка. Отак би зразу найда вихором злітав за м'ячиком. Бачите, хлопці, який, здивувалася Катька. Я десь тала, що безпородні коти дуже розумні. Це ж, мабуть, і з собаками так само. Теж ж іще велика читальниця знайшла з ким порівняти. Найдо, сидіти, не вгавав Миколка. Найда сів. Найдо, дай п'ять. Найда наставив одну, потім другу передню лапу, і хлопець ляснув по них своїми долонями. І гляй, справді розумний, Найдо служити. Найда зіп'явся на задні лапи, передні зігнув перед собою для більшої переконливості ще й морду покірливо схилив набік. Діти схвально загули. Хтось навіть порився в пакеті дістав і запропонував найді ковбаски. Але найда не зробив навіть руху назустріч смакоті. чекав Миколчиної вказівки. Ого, який молодець, вразились і найбільші скептики. Гаразд, бери, махнув рукою на ковбасу Миколка. Найде з гідністю, ну, якщо так просити, взяв кружичка і ніби знехотя проковтнув. ну хай ще щось зробить, вже добрішим голосом попрошив, попросив перший тип. Найдо голос, поблажливо зважив на його прохання Миколка. Найдо фас! А, наїжачився Найдо в бік першого типа. Знаєш, що Миколка жартує? Найдо Шухер! І Найдо вмить опинився за парканом, хоч насправді прибиральниць ніде не було. А він ще ж і здоровіший від всяких лабрадорів, обговорювали собаку діти, коли дзвінок уже шикував їх у шеренгу. Ну так, це. Породи з того на вулицю і наступного дня здохне. А це і в воді не потоне, і в вогні не згорить. Та й на вигляд він симпатичний. Ще й від урагану врятував, згадала Катька. А як? Розкажи. Найдоворушив вухами, дослухаючись до милих серцю розмов. А чим осторожко слідкував за футбольним полем, а що коли м'яч. Вилетить за його межі і доведеться виконати апорт.